Така сама історія, я не лінгвіст, я не філолог. Давайте ми одразу розберемося, що мій профіт скіл і моя основа – це про бізнес, про спорт, про стосунки, про партнерство. От там я можу бути там на, в ролі експерта. Стосовно мови, я звичайний споживач, котрий родом з Дніпра, котрий все своє життя свідомо спілкувався російською мовою і вирішив змінити свою ідентичність саме під час війни. Два роки чи два з половиною роки тому ми всією родиною, да, два роки, вже два роки, ми всією родиною вирішили, що ми тотально переходимо з російської на українську мову, що ми не хочемо себе ідентифікувати як частина країни, котра приходить завжди до всіх з агресією, частиною тієї нації, котра не є нацією з цінностями, котра не є нацією про повагу, не є нацією про щось велике, а нація, котра завжди щось нищить, грабує, забирає, краде, гвалтує і так далі. І от я зробив для себе такий висновок, що мене там бути не повинно.